Що чекати? Що, що, що чекати? Готуємо CREPE SUZETTE, але приготуємо не класичний CREPE SUZETTE, а з гречаного борошна та з інжиром. Сезон інжиру. Всі готують з гарбузами, всі готують там не знаю з чим. Ми приготуємо з інжиром і нашим українським дуже ароматним гречаним борошном. Тому поїхали. Так. Це обов'язковий атрибут будь-якого рецепту. Алкоголь. Що нам потрібно? Інжир. Вибирайте е, гарний, спілий, е, є літні, є осінні інжири, щоб він був. Ну, наприклад, ось це трішки буде зелений. От скажу відверто. Це буде гарний спілий інжир, молоко, яйця, цукор, борошно гречане, борошно звичайне, масло, цитруси. Пізніше винесемо їх. І що? Чому додаю гречане борошно і борошно звичайне? Тому що у гречаному борошні дуже мало клейковини. А тому, щоб це все зв'язати докупи, будемо додавати ще звичайного. Будемо замішувати тісто. Яєчко. Олія соняшникова. Щепта дрогобицької солі. Цукор. Гречане борошно. Борошно звичайне. Молоко. Це нормально, по-вашому, нормальний вінчик для нормальних пацанів? Оце вінчик.
Nice.
Але супер ароматне. Знаєте, запах нагадує чого? От колись в дитинстві готували гречану кашу з молоком. Ось такий запах ностальгії і дитинства.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Я думаю, будуть дуже ароматні. Не забуваємо підписатися на мій канал «Хакнув кухню». Детальний рецепт буде в описі на мого відео. Отже, додаємо наш інжир і карамелізуємо. Тільки, будь ласка, дуже обережно, карамель надзвичайно гаряча. Додаємо маселко. <laughs> Буду вливати.
Я сподіваюся, воно підпалиться. Ні, воно не підпалилось. Ні, підпалилось, горить. І будемо додавати цитрусів. Не багато, не мало. Лайфхак, як правильно чистити цитруси на мікроплені. Не ось так, як всі роблять, а проходимо ось так. Після того, як наша карамель скарамелізувалася, цитруси додали, додали свого аромату, можемо додавати наші гречані млинці. Додаємо сік одного апельсина. Кайф. Зробимо вигляд, ніби я попав. І додаємо до наших крепів гречаних доброї сметани, супер жирної. Ну що ж, друзі, куштуємо наші гречані млинці з інжиром, карамеллю та алкоголем. Ну, можна алкоголь не враховувати, але загалом гречані млинці. Сметана обов'язково. Ну, одразу скажу, на вигляд і на запах просто неймовірно. Беремо трішки сметани, беремо ці млинці, трішки цього інжиру. Це дуже смачно. Я не те, що буду хвалити себе, але крепи з цитрусами, інжиром та сметаною неймовірно смачні. А гречане борошно. Кайф. Я пропоную вам теж скуштувати. Ні, не, не гостям, а моєму відеооператору. <laughs> Друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і чекайте нових відосів. Я теж їх чекаю, тому до нових зустрічей. Пока!